Первого тома нет. А, есть, давай. Майдан! Добрий вечір, Київ! Добрий вечір, Україна! Я бачу, я бачу перед... Чесно кажучи, не бачу, де люди закінчуються. Я так розумію, що це наш персональний рекорд. Ми довго до нього йшли і ось нарешті прийшли. Дякуємо, що ви всі сьогодні тут з нами. Нам дуже-дуже приємно. Буквально, буквально пару слів. Я хотів би сказати, чому ми стоїмо на цій сцені зараз. Ми стоїмо на цій сцені і ми присвячуємо цей виступ сьогоднішній всім тим хлопцям і дівчатам, яких безжально побили тоді в ніч на суботу, які були ні в чому не винні і кадри, з якими облетіло весь світ. Це звірство ради них і ради їх сімей і їхніх друзів. Ради тих, хто стояв тут в неділю на Банковій і абсолютно невинних людей, серед яких був наш тур-менеджер, просто забрали без жодних пояснень і посадили до в'язниці. Ми стоїмо тут ради тих людей зі Сходу і з Заходу, ради тих людей, які сьогодні підтримують євроінтеграцію, і навіть ради тих людей, які, можливо, проти неї. Але ради тих всіх людей, які чекають стільки часу від влади справедливості і того, щоб вони їх почули. Ради тих людей, які не розуміють, чому суди відпускають винних у вбивствах, збитих, е, збитих людей, винних у вбивствах, будучи в стані алкогольного сп'яніння дітей, чиновників і різних мажорів, вони їх відпускають, а при цьому невинних людей садять без слідства в тюрму. Ради тих людей, які чекають справедливості від влади і з одного боку Дніпра, і з іншого. Це нас об'єднує. Не політика нас об'єднує, ми хочемо, щоб нас почули. Ми хочемо, щоб нашу гідність сприймали достойно. Ми хочемо, щоб нашу свободу сприймали як очевидну річ і не розказували нам кожен день про цифри і про економіку в той момент, коли невинні люди абсолютно ні за що, як завжди, зрештою, останнім часом, просто відповідають. Я хотів би, щоб кожен з нас розумів, що це наша країна, і кожен з нас, я, кожен з моїх друзів на сцені, кожен з вас, які стоять тут, ми за неї відповідаємо. І якщо політики або влада нас не чує, то ми користуємось тією статтею Конституції, яка говорить дуже просто: вся влада в країні належить народу. І я хочу, щоб ви пам'ятали про це, і цей мирний, але впевнений протест обов'язково доведе нас до нашої мети. І ми, кожен з нас, будемо відчувати, що ми вільні і гідні, і наша країна вільна і гідна. Дякую вам!
Вставай, пий чай з молоком, молися на теплий душ. Без тебе сьогодні сплять мільйони нових сердець. Давай, не можна стояти навколо прямий ефір. Тобі так мало залишилось часу сказати їм, часу сказати їм, в очі сказати їм. Вставай, мила моя, вставай, мила моя, вставай, мила моя, вставай. Давай, мила моя, давай, мила моя, давай, і що давай, Вставай і всім покажи, вистави не перший слід. Твоя земля чекає на захід або на схід, з заходу і на схід, з заходу і на схід. Вставай, мила моя, вставай, мила моя, вставай, мила моя, вставай. Давай, мила моя, давай, мила моя, давай, і що давай, Київ! Вставай, мила моя, вставай. Мила моя, вставай, мила моя, вставай. З нами Київ! Вставай, мила моя, вставай, мила моя, вставай. Пішов Івай! Ей, є! Вставай, мила моя, вставай, мила моя, вставай, мила моя, вставай.